Всім-всім вітаннячко! Запрошую свій в'язальний простір, і сьогодні я тут буду розглядати, як в'язати ось цю футболку спицями. Ви просили, і тому я пообіцяла, що розберу і зроблю відео опис. Тому давайте не будемо затягувати і пройдемося по всім параметрам в'язання цього виробу. Так, в'язала я знизу вгору. Багато хто людей дуже полюбляє цей варіант. Використовувала візерунок, який є у мене на каналі, але давайте про все, про все детальненько. Я йду зі своїми записами. Тут написано футболка поло, бо мало бути поло, але коли я <laughs> вив'язала, я зрозуміла, що хочу іншу модель. Ну, тут не суть, ми йдемо далі. Так, для в'язання цієї футболки я зробила мікс пряжі. Це віскоза 65% плюс шовк 35%. І тут було 900 метрів в 100 грамах. Плюс я взяла бавовну 580 метрів. Це 100% максі бавовна. Я її купувала в Німеччині, тому нічого про неї не можу сказати. А от про віскозу з шовком я можу сказати, що я не дуже нею задоволена. Але це бобінна пряжа, вона сьогодні є, завтра нема, тому відгук на неї, мені здається, немає сенсу робити. Якщо ж ви вважаєте, що є, пишіть в коментарях, і я обов'язково зроблю окремий відгук, покажу. Але буде в підсумках за тижнем, і там я покажу недоліки. А зараз продвигаємось далі. Тому, перерахувавши 740 метрів в 100 грамах, вийшло в мене метраж пряжі і спиці номер 3. Я в'язала на обхват грудей 107 і на обхват стегон 120. Це мої параметри. Так, така вже є пані. Моя щільність в'язання склала 2,94 петлі в одному сантиметрі. Схема виробу я вам показую, але на каналі є детальний відеоурок, також є в дописах схема, можу знову ось так вам показати, ставте на паузу, робіть скрін, тому до візерунку в цьому відео я повертатись не буду. Так, перерахувавши свої параметри стегон, саме по ним я орієнтувалася, я набрала, тобто не робила ніяких прибавок, бо я знала, що на попу я їх натягувати не буду на свою, да? Тому мені було достатньо 120 см, я перемножила, і в мене вийшло 346 петель на мою футболочку. Тобто 173 петлі я віднесла до переда і спинки, 173 петлі до, ну, розділила. Плюс тут у мене ще 4 додаткові і одна кромкова. Це все враховувалося при вив'язуванні, тому що коли я в'язала, тут іде рапорт візеруночку, я вам казала, 6 петель і одна кромкова, 4 Додаткові в кінці ряду треба було додавати при в'язанні цього візеруночку. Тому я і це все врахувала при розрахуночках. У мене вийшло 28 рапортів. Тут все також для себе розписую, бо мені так зручно. Як я вираховувала також ширину своєї горловини. Тоді давайте це пізніше. Ось так. Тобто по параметрам я розповіла і що робила я. Набрала 346 петель класичним методом, не стала заморачувати з італійським наборним краєм, бо, чесно кажучи, я б, мабуть, її ніколи не почала. 15 рядів резиночки. Спочатку, коли я це все в'язала, коли я думала, ну, думаю, чи воно відрізняється, чи не відрізняється резиночка від малюнка, бо воно взагалі все було однакове. Ні, все відрізняється, тому резиночка тут була потрібна, тим паче я планувала ж полу в'язати. Після чого я почала в'язати по колу малюнок. Тут, як кажу, довга медитація. І я відв'язала від резиночки ще 38 сантиметрів. Тобто, в загальному довжина моєї футболки вийшла 43 сантиметри. Тут, друзі, ви маєте варіювати самостійно, тому що в вашому випадку ми всі різні, хтось вище ростом, хтось нижче, в когось довше тіло, тулуб, в когось коротший. Одним словом, тут треба варіювати довжину, яка вам потрібна. І я розвертаю на спинку, тому що я починала в'язати спинку. І що я роблю далі? Далі я розділяю полотно, так як я вже знала, скільки мені петель треба наперед, стільки мені на спиночку треба. Розділяю по 173 петлі окремо. І з кожної сторони, тобто я розділила, початок ряду у мене був з цієї сторони, я розділяю і в'яжу, тобто в'яжу ряд, тут відокремлюю цю сторону і набираю додаткових 18, 19 петель. Так. Ні, 18, 8 додатково, і набираю додаткових 18 петель. Тобто 3 рапортики я добрала. Ось, добре видно 1, 2 і ось третій рапортик. Візеруночку тут добре видно, якщо ви знаєте рапорточки, як в'яжуться. Донабираю. Тут ще треба враховувати, що пряжа під вагою витягується, тому тут я це все робила вже після того, як горловину обробляла. Так. Донабираю і в'яжу необхідну мені висоту. В моєму випадку це ніяких скосів плечей нічого не роблю, 25 см. Це такий, знаєте, легкий оверсайз на мій 48 розмір. Плюс сайз, як кажуть.
Не роблю ніяких скосів плеча, нічого, тому що пряжа така струяща, я розуміла, що ніде нічого не буде, воно саме ляже, як йому потрібно. Тому нічого тут не робила. І переходимо ж до моменту горловинки. Я завжди роблю і по спинці трішки заглиблення, бо як не крути, в нас тут з вами нерівно на спині, як не крути. І давайте ж тут. Для того, щоб зробити, як мені потрібно ширину горловини, розібратися, ви бачите, тут записи всі. Я прораховую, прописую все. Обхват шиї мій 40 см. І тоді, що я роблю формулу, це моя столітньої давності формула, тобто одна друга обхвату шиї, не моя особиста, я маю на увазі ту, що я вже звикла і приміняю для висоти горловинки нашої всієї. Росточок по цій формулі, все-все я вищитую завжди. І ось у мене йде обхват шиї, да, 40 поділила на 2 і розділила на 3 частинки, 6,67 см мені треба горловинка. 6, ширина горловини, сама оця ширина у нас буде становити 6,67 помножила на 2, одна друга спинки, як кажу, да, на дві частиночки. І у нас буде оця частина складати 13,34 см або 39,21 петлі, що, звичайно, ближче до 40 петель я прибираю на горловинку. 40 петель. Розділила, розклала, плечі у мене 48, поділила, відокремила стільки мені треба на плечі. І після набору петель для рукавів я в'язала ще, виходить, 53 ряди. Для вирізу я закрила необхідні нам петлі з вами, закрила, тобто пров'язала рукав частинку, да, закрила центральні петлі, я закрила 40 петель спочатку. Так, з урахуванням всіх-всіх моментиків я пров'язала ряд, закрила 40 петель, пров'язала до кінця ряда і почала працювати тільки з одним рукавчиком. Ну, тобто з однією стороною, да, дов'язала, повернула, пров'язала повністю ряд, зробила ще одне збавляння, пров'язала, зробила ще одне збавляння, пров'язала, і у виворітньому ряду я зробила закриття петель. Ось так. Далі, після цього переходимо на в'язання передньої частинки. Попереду ми точнісінько так само набираємо по 18 петель з однієї і з іншої додаткових сторони, щоб наші рукава були симетричними. Вяжемо ще два рапорти візерунку, тобто ще 8 рядів в'яжемо разом з рядами, коли набирали петлі.
І починаємо формувати передню частину горловини. У мене це кругла горловинка, вона для мене ідеальна. Що робила я? Я визначила, скільки у мене закрито всього петель. Тобто я спочатку закрила 48 петель у мене вийшло в результаті. Тобто я спочатку закрила 40 петель, і потім з кожної сторони по 4 петлі у мене було збавлено, вийшло 48 петель. Тобто мені потрібно визначити, скільки ж мені треба закрити петель, щоб робити поступове зменшення тут петель. Я робила зменшення петель у кожному четвертому ряду. Ось моя картинка, ви можете подивитися, я для себе прописувала, який ряд я робила, тобто можна чітко, чітко визначити у кожному ряду 5, 9, 13, і це я так для себе відмічала, щоб зручніше, щоб не заплутатись. Відв'язала, відмітила. Що робила я? Збавляння з кожної сторони по дві петелечки, тобто дві петлі разом, по одній виходить, прив'язуємо. Що виходить? Я вирахувала, скільки я петель збавлю, да? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 збавлянь, помножити на 2, це буде 22 петлі. 48 мінус 22 ми отримуємо 26 петель. Тобто в першому ряду я закрила, тобто в'язала ряд, да, закрила 26 петель і продовжила далі в'язати ряд. Повертаюся і працюю з однією стороною, для вас вона буде дзеркально виглядати правою, ліва, для мене це ліва сторона, з лівою стороною я продовжую працювати, в'яжу туди-сюди, зберігаючи малюнок, і в п'ятому ряду роблю збавлянечко, дві петелечки ось тут. Далі в'яжу, в'яжу, в дев'ятому роблю, і так, поки не вив'яжу всю необхідну горловиночку. Далі закрила петлі, перейшла до цієї сторони і ті ж самі маніпуляції пророблю з цією стороною дзеркально, тому в мене спочатку я кружечками закреслювала, але потім вже паличками закреслювала. Да? Далі я підняла горловину в зв'язку з тим, що це була віскоза, я про це знала. Тут дуже багато віскози. Це був такий мій експеримент, і більш не хочу таких експериментів, скажу чесно. Віскозу до чогось додавати суперово, самостійно в'язати дуже складно. Спочатку зшила плечові шви, просто звичайним швом петля в петлю. Я зшивала, шила плечові шви. Тут я не зшивала, я вже потім внизу шила. Тут уже зшито, до речі, внизу, звичайно ж, цей кусочок буде. Після того, як шила, я відіпрала повністю футболку. Як я її попрала, вона висохла, вона, так як я її сушила, не, ну, тобто вона під своєю вагою, я спеціально це робила, під своєю вагою вона ще витяглась трішечки.
Небагато, чесно вам скажу, бо в мене вона така була, декольте дуже велике, тому я зібрала горловину, як мені зручно, через петлю я збирала. Якщо вам не потрібно стягувати горловину, щоб це було зручно і ідеально, просто піднімаєте по кожній петельці. В моєму випадку, щоб її стягти, треба було ось так зробити. Я підняла петлі, стягла горловинку і отримала ось такий варіант. Я прив'язала буквально два рядочки, три рядочки, да? Три, один, два, три, три рядочки в резиночку 1 на 1 і зробила закриття. Все. Моя футболочка готова, дівчата. Ось так я її в'язала. Якщо якісь питання залишились, пишіть в коментарях. Якщо зможу, дам відповіді, звичайно. Звичайно, якщо ви цей майстер-клас будете дивитись десь через роки, вибачте, будь ласка, але навряд чи я згадаю, про що я говорила в цьому майстер-класі. І щоб дати вам відповідь, мені потрібно буде повністю передивитись майстер-клас, вникнути в нього, тому одразу кажу про це, як є. Вибачте мене, будь ласка. Приходьте тоді до мене краще в клуб, і в клубі я вам все розповім детально і разом зв'яжемо ідеальну річ. А на цьому я прощаюся і кажу вам до зустрічі.